Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Дітки, у гості до нас завітала пташка, але яка саме, ви зараз відгадаєте. Як щось гарно заблищить, так вона туди й летить, у гніздо несе оздоби. Все красуні до вподоби. Хто ж це така? Так, вірно, це сорока. А ще її називають сорока білобока, бо вона має боки білого кольору. Довгий хвіст їй потрібен для того, щоб балансувати своє тіло як під час польоту, так і при ходьбі по землі. Ця красуня дуже полюбляє різні блискучі речі. Уявляєте, у сороки білобоки трапилася біда. Вона летіла і знайшла намистечко. Одягнула, ой, подивіться, яке гарненьке, так намисто. Але потім, як летіла, зачепилась за гілочку, та намистечко розлетілося. І сорока білобока дуже засмутилася. Діточки, допоможемо сороці, зліпимо їй намистечко. Так, звісно, допоможемо та зліпимо для неї намисто. А давайте подивимося, якого кольору намисто? Так, червоного. А з чого складається намисто? Так, із намистинок. А якої форми вони? Круглої. А де носять намисто? Вірно, на шиї. Молодці, ви правильно відповіли на всі мої запитання. Але перед тим, як будемо ліпити намистечко для нашої сороки, ми трішки розімнемо наші пальчики та зробимо пальчикову гімнастику, яка називається «Сорока-ворона». Сорока-ворона діткам кашку варила, кашку із манки діткам до сніданку. Ополовником мішала, хвостиком накривала. Кашку із манки діткам до сніданку з миски накладала, діток годувала. Цьому дала, цьому дала, Цьому дала і цьому дала, а одне не захотіло. Фур і полетіло. Для роботи нам необхіден аркуш паперу, на якому намальована сорока. Якщо немає, то можна намалювати на пів картоні ось таку ниточку з-під намистинок, дощечка, стеко, пластилін, а також волога серветка. Тож розпочинаємо. Для початку беремо пластилін та стеком ділимо його на ось такі шматочки. Спочатку був один шматочок пластиліну, а зараз їх багато. Тепер коловими рухами між долоньками скочуємо пластилін в ось такі кульки. Це у нас намистинки, ми всі їх скочуємо. Далі прикрашаємо нашу сороку намистечком. Ось так, дивіться, легенько притискаємо ці намистинки. О, подивіться, яка гарна у нас сорока білобока вийшла з намистечком. А якщо у вас не було шаблону сороки білобоки, то беремо картон із такою ниточкою для намистечка та повторюємо все так само. Але це намистечко я хочу зробити різнокольоровим. Бажаю успіхів! Мої любі, подивіться, яке гарне намистечко в мене вийшло. Сорока білобока дуже вдячна вам, мої любі. І ми з нею з нетерпінням будемо чекати на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!